Дякуємо дуже. Мир Божий, дорогі брати і сестри. Так гарно представили мене, ще ніколи так не представляли. <laughs> Тому варто бути... Да, це ж сестри, вони вміють, і тому варто бути і на таких молитовних зустрічах. І знаєте, інколи мені так в житті відбулося, що я почув, як сестри моляться про ті речі і про тих людей, які я взагалі не знав і не думав. Ну, наприклад, там конкретно за якогось брата, конкретно за якусь потребу, конкретно мені зараз е, аж зворушливо так, знаєте, тому що ну, якось так собі ходиш на зібрання, ну, загальні молитви так чудово, знаєте. Я е, приходжу інколи і на молитовну групу, яка вже, ну, пізніше скажу, скільки вона у нас, да, і сказали вже, і, знаєте, то якось по одному. А коли почув сестри, от моляться за якісь потреби, і чую, десь передають цей ланцюжок, і ті сестри, ви їх знаєте, а дехто взагалі й не знає. Тому, можливо, сьогодні, дорогі брати, ви дізнаєтесь про тих, хто реально є молитвенницями у нашій церкві. І це чудово мати таке служіння, і маю таку також привілегію бути на такому служінні, де більша частина буде молитися сестер. Але, брати, ви також можете долучатися. Сьогодні молитися про наш стан духовний, про нашу, наше освячення в Ісусі Христі. І слава Богу, дякуємо Господу за це, що ми маємо це служіння, і ранкове мали. І я би хотів зачитати місце, це буде книга Левит, дев'ятнадцятий розділ, другий вірш. Книга Левит, дев'ятнадцятий розділ, другий вірш. «Промовляй до всієї громади Ізраїлевих синів, синів та й скажеш їм, будьте святі, бо святий я, Господь Бог ваш». Амінь. Знаєте, ми не можемо бути святими, якщо би ми не знали Ісуса Христа або Бога, великого нашого Господа Ісуса Христа. І якби Бог не був святий, звісно, відповідно, люди не могли би освячуватися в Бозі. І знаєте, Бог створив прекрасно, все чудово, все створив без гріха, святим, освяченим. Да, пізніше людина згрішила, впустила оцей гріх у своє життя. І через те, що ми маємо оцей гріх у нашому тілі, ми постійно мусимо, ми постійно маємо освячуватися.
Бог дійсно наш є святий. І не тільки Бог Отець. Пам'ятаєте, що е, як єврейський народ, вони побудували, або ще раніше, коли Мойсей прийшов на якесь місце, да, і там горів кущ. І почав наближатись, думає, ну слухай, ну що це таке? Піду я подивлюся. Ну хто би з вас не пішов подивитися на горящий куст, який горів і що? Не згорав, це якась дивина. Ну знаєте, ну може там до Коломиї їхав я, за Коломиєю, їду роками їхав, горить щось, земля горить і не згорає. Що то таке? Ну там дізнався одна людина, каже, так там газ, каже, постійно, каже, можете користуватись, каже, але не дають можливості. Тобто люди рядом живуть, будинок через двадцять метрів з лівої сторони від траси, як їдете, там постійно горить вогонь. Можна провести якось опалення і грійся, там підігрівай щось. І цей е, чоловік Божий, він наближається до цього куща. Що каже йому Бог? Мойсею, зніми що? Взуття, бо місце це святе. Знаєте що? Тоді, у той час, от Бог показав, оце місце є святе. Чому? Тут Бог з ним говорив, тут зараз Бог. Оце місце є святе. Сьогодні я дивлюся, що люди самі, можливо, щось таке роблять, де те місце взагалі не може бути святим, чи ще щось інше. Але ви бачите, коли люди приходять, щось приносять, щось там кладуть, якісь статуетки, ще щось, і називають те місце святим. Коли Бог на тому місці, Він каже, це місце святе. Він на тому місці був. І це місце, каже, святе. Пізніше, коли єврейський народ, пам'ятаєте, у Скинії, або пізніше вже у храмі, і було святеє святих, куди не міг війти, ну просто людина могла зайти, простий єврей туди, не міг. Хто туди заходив? Первосвященник заходив туди, то було святеє святих. Ще пізніше завіса в храмі розірвалася, і Бог кожній людині дає можливість до цього святеє святих доторкнутися. Як і в старому заповіті, так і в новому заповіті Бог говорить, що Він є святий. Ісус Христос є святий, і каже Луки, перший розділ, тридцять п'ятий вірш, і ангел промовив у відповіді їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те, то й святе, що народиться, буде Син Божий. І Ісус Христос святий. Бог наш святий. Якщо ми є е, дітьми Божими, християнами, і Бог каже, будьте святі. Чому?
Я бо святий. І дійсно, на ранковому служінні ми чули, що проповідь про те, що означає слово святий. Святий – це відокремлений, і друге слово святий – це що? Чистий. І, знаєте, інколи нас по житті називають святими. Свято, де святий пішов, о, святоша, оце тут святі живуть. Знаєте, здається так, як трошки образливо, да? Ну, як будто насміхаються, бо то так люди вміють називати якісь іменами людей. Вони от нас називають святошами, святими. Але ви знаєте, це привілегія. Тому що люди бачать нас відокремленими якимись. Тепер е, мав можливість чудово бути на Дністрі. І дивлюся, що люди якісь трошки не такі, як звичайні світські люди. І вони йдуть напроти нас, ми тільки батьки, ну, тобто тати з синами, у нас з нами дружин не було, а вони зі своїми дружинами. І йдуть вони. Я кажу, добрий день. Кажу, ви віруючі? Він аж так на шаг назад. <laughs> Каже, а ви звідки знаєте? Я кажу, то видно. Кажу. Та ви що, каже. Я, ну, розумієте, коли люди впізнають у нас, що ми є віруючі, це дуже приємно. Коли ми впізнаємо віруючих людей, це теж приємно, тому що вони якісь відокремлені, вони якісь інші, вони якісь святі. Коли якісь погані слова, коли якісь недобрі вчинки, люди також впізнають, що це не є святість. І ми про це також поговоримо, про те, що, е, що нас має відрізняти у цьому житті від е, людей цього світу. І дійсно, наука Христова не про те, щоб нас забрати від світу. Ну, взяти і переселити десь у якусь келію. Знаєте, в історії церкви ви, можливо, читали історію, що були темні часи. От такі два слова. Якісь темні часи були в історії церкви, де писання не було, важко було його десь достати, десь його спалили. Люди були в темряві. Але ті, хто шукав Бога, він цієї темряви не хотів бачити, він один не міг справитись, він втікав десь в ліс. Їх називали десь якимись отшельниками, десь якимись, може, пізніше називали, називали, що вони є святі, тому що вони десь в печерах. Але ви знаєте, люди не мають втікати від цього світу десь в печери.
Ісуса Христа наука, щоби Бог зберіг нас у світі. Для того, щоб ми показали світу Ісуса Христа. Якщо ми втечемо від світу, просто десь втечемо в якийсь ліс і будемо там одні, як ми можемо е, проявити е, милість, милосердя, любов до людей цього світу? Як ми можемо е, проповідувати Євангеліє? Як ми можемо розказати про Ісуса Христа? Звісно, що ми цього зробити не можемо. Тому Ісус Христос молився, щоб Бог каже, збережи їх у світі. Від зла, від гріха, збережи їх у світі. І давайте відкриємо Єфесян, післання до Єфесян. Перший розділ, четвертий вірш. Так, як вибрав у ньому він нас, перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі, непорочні у любові. Бог, перше закладин світу, вибрав нас, щоб ми були непорочні і святі. Перше закладин світу. Хто скаже, та Бог вас вибрав. Бог всіх вибирає. Всіх, з цього світу Він хоче будь-яку людину просто вирвати, вибрати її від світу, щоб вона була Божою дитиною. Щоб вона була непорочна і свята. А не тільки окремо лише, лише мене. Знаєте, це б було якось однобоко. Інших нехай йдуть, а, а цього я спасу. Ні, Бог вибирає всіх. Оце вибрання вибирає всіх. Але людина вже сама обирає, чи бути її з Богом, чи не бути. І у цьому же післанні, в четвертому розділі, двадцятий вірш, і нижче читаємо такі слова. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчились в Нім, бо правда в Ісусі. Щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму і зодягнутись в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості й святості правди. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив.
Чудове місце, де ми можемо побачити, які ми є перед Богом. От наше ставлення до Бога, нашу святість перед Богом. І відносно цього тексту, от що нам перешкоджає бути святими? От прості речі, ті, що ми зараз тут зачитали з вами у Євангелії. Що нам перешкоджає бути святими у Христі? Прості речі. Давайте вернемось вище трошки, те, що ми зачитали. Неправда, це у двадцять п'ятому вірші. Далі у двадцять шостому це гнів, це місце дияволу, хто, хто дає. У двадцять восьмому вірші це крадіжки. У двадцять дев'ятому слова гнилі. Не просто слова, а слова гнилі, слова погані, нехороші. Це засмучування Духа Святого. І далі тридцять перший вірш, і подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка. Оце все, оце не дає нам збудовуватися в Ісусі Христі. Це не дає нам освячуватися. І навпаки, що робить нас святими з цього тексту? Що робить нас святими? В першу чергу це те, що ми з двадцятого вірша, це те, що ми пізнали Ісуса Христа. І Ісус Христос в першу чергу робить нас святими. А далі все наше життя має бути освячення. Тому що ми чули сьогодні, що тіло, воно хоче щось такого тілесного, а дух прагне до Бога, воно хоче духовного. І тому тіло нам інколи диктує свої умови, але що допомагає нам і, і робить нас святими? Це Ісус Христос. І те, що правда у, у нім, і щоб ми відновлялись духом нашого розуму, зодягнулись у нового чоловіка, чоловіка Божого. Говорити кожен правду, на неправду говорити правду. Добро робити своїми руками, у двадцять восьмому вірші. І те, що добре на збудування, отого тримайтеся. І, і далі тридцять другий вірш. І будьте ласкаві, милостиві, і прощайте один одному. Чому ми маємо це робити?
Бог є наш ласкавий, милостивий, і що зробив? Він простив. А інколи так буває, що ми не можемо простити не те, що днями, бо наш гнів переростає у непрощення, ну ми розгнівались, і далі цей гнів переростає в непрощення, і далі це днями, а можливо й тижнями, і можливо й роками. Не дай Бог, щоб ми затягували оце, воно ще більше заглиблюється, і ми не можемо простити. А Ісус Христос, Він нас простив. І тому ми можемо робити себе святими через ці всі речі, роблячи добро, роблячи своїми щось руками, говорити добрі слова, а не гнилі, непогані, хороші слова. І нас будуть узнавати люди. Інколи, знаєте, ми хочемо так, щоб, здається, трошки і відрізнятись від світу, ну, ну трошки бути і з ним якось. Ну як це поєднати, брати і сестри? Як бути нам трошки і, і тут, здається, тут у зібранні Божих людей, ну трошки треба і у світі. Як таке може бути? Не може бути добро зі злом, воно не може бути. Якщо ми знаємо, що воно є добро, воно не може бути зі злом. І тому нам потрібно відділятися, показувати, що ми є відділені, ми є святі, показувати людям на роботі, показувати людям десь у транспорті, показувати, що ми є не такі. А чого ти це робиш? Та я просто так. Та не скажіть, що я просто так роблю. А ви знаєте, я роблю це в ім'я Ісуса Христа. Я вже раз казав, що я робив, так говорю, даю щось. Він каже, я не можу. Я думаю, слухай, я щось неправильно роблю. Я хочу, здається, добро зробити. І я зрозумів, я хотів, ну, типу, сам це зробити від себе, да? Я кажу, слухай, і все ж таки хочу, щоб це чоловік узяв. Я кажу, я роблю це в ім'я Ісуса Христа. Він сразу же взяв. Даже не сперечався. І я собі зробив такий урок. Я собі думаю, що як може ім'я Ісуса Христа подіяти на людину? Він все ж таки думав, що якщо я візьму, значить мені треба віддати. Якщо я візьму, це, це щось таке, що ну, ну ні, це щось не то. Лучше я не візьму. Ну так людина, мабуть, вихована. А в ім'я Ісуса Христа він знає, що це добровільно, назад нічого не попросить. Тому, вертаючись до, до того, що е, слово «святий» означає відділений, і слово «святий» означає чистий. Як сьогодні у цьому світі нам залишатися святими і чистими? Знаєте, коли Бог говорить, що не один раз, коли для євреїв говорилось Слово Боже, вони вже прислухалися. А коли це Слово Боже говорилось два рази, наприклад, істинно, істинно, таких двохпарних слів у Євангелії від Івана двадцять п'ять разів повторюється. Це вже є важливо. А коли Бог говорить у Святому Письмі три рази, коли ми чули сьогодні зранку свят, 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 Господь Саваот. Це над, надважливо, це надпотужно. Бог говорить, що святість на першому місці. Він говорить те, що Він святий. І це три рази, і не тільки в Новому Заповіті, і в об'явленні Івана Богослова, а це він відкрився ще Ісаї. І Ісая бачив, і чи то ангел, чи архангел, не можна, він каже, не можу сказати. Але він каже три рази «Свят, свят Господь Саваот». Якщо Бог говорить один раз, прислухайтесь. Якщо Бог говорить дворазово, це істинно, істинно, це по правді, по правді, це так. А якщо Бог говорить три рази, це треба мега переглянути свої відносини. Це треба подивитись, на якому я шляху. Чи моя святість випадково не заплямовується просто дратівливістю? Можливо, у вас таке буває, можливо, якась злість бере, і ви хочете позлитися, погніватися хочете. Нехай це буде дуже коротко, дуже короткочасно, і щоб воно проходило. І наостанок хотів би, щоб ми зачитали у Євреям, Євреїв дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Євреям дванадцять чотирнадцять. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Бачите, які важливі, важливі слова. Щоб ми це пильнували про мир зі всіма людьми. Не тільки своїми у церкві, не тільки з кимось там окремо. Про мир зі всіма. І про ще що? Про святість. Якщо навіть з нашої сторони ми з усіма в мирі, і хтось проти нас щось має, він не в мирі, це вже не наші проблеми. Ми хочемо бути в мирі, ви хочете бути в мирі, брати і сестри.
Але до святості це не відноситься. Святість має бути у нас, тому що без неї ми що? Ми не зможемо побачити нашого Господа. Тому пильнуйте над цим, щоб у нас було святе і побожне життя. І не тільки тут, у церкві, коли ми молимося, коли ми зустрічаємося декілька разів чи раз на тиждень, хто скільки раз приходить, а щоб завжди нас бачили і впізнавали те, що я казав на початку, що побачив, я зрозумів, що це віруючі люди. А коли я почув пізніше, там час ночі, люди, музика така грає, такі слова, діти з нами, я вийшов з палатки, кажу, ви знаєте, діти сплять, а ви тут, правда, зрозуміли, навіть, навіть без суперечки, через дві хвилини не стало, молодь пішла, заснули. Просто одних упізнав і інших впізнав. Хто ми є, брати і сестри? Чи є ми відділеними від світу для того, щоб творити святі справи, побожно жити у цьому світі? Тому нехай це питання буде для нас, і щоб ми росли у Ісусі Христі і були святими для Нього. Хай Господь благословить нас у цьому. Амінь. Давайте зараз, хто назначений, ви знаєте, хто буде молитися, помолиться за ті потреби, які ви знаєте. Я ще зроблю в кінці паузу коротку, можете помолитись ще хтось з сестер чи братів. Добре? Давайте зараз помолимось.